Привіт усім! Чи я одна не знала, що газелі можуть перехитрити майже будь-якого хижака? Їхня елегантність – це не просто краса, це їхня таємна зброя. Давайте зануримось у світ газелей. Газелі – близькі родичі антилоп, які чудово почуваються в сонячних саванах Африки і навіть у суворих напівпустелях. Ці красуні можуть бігати зі швидкістю до 100 км на годину, майже так само швидко, як гепард. Їхній секрет – блискавичні повороти та високі стрибки, справжній танець виживання. Газелі живуть групами, від затишних сімей до мігруючих стад, що налічують сотні особин. Харчуючись травою та листям, вони можуть довго обходитися без води, а їхній зір надзвичайно гострий. Вони помічають небезпеку за сотні метрів. І самці, і самки мають елегантні вигнуті роги, а малюки? Вони встають на ноги і бігають вже через кілька годин після народження. У світі левів та леопардів газель нагадує нам: іноді спритність – це найвища сила.